Тарас Григорович Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує.
Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю.
Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.